А, реально. Так во реально, треба самому взяти ключ. Що за. Офигеть! Всім здорово, коротше, ми граємо з вами зараз в гру, яка вже почалася, навіть не встиг нічого зробити. Вона вже починається у нас, коротше, це у нас психологічний хорор. І чекай, ми зразу починаємо, навіть нема кнопки play, нічого. Вау, Infinity. Це, коротше, у нас психологічний хорор про типа кінець світу, щось типу того, як я почитав в Стімі. Так, давай, окей, що у нас зразу комп'ютер якийсь, чекай. Логін. О, без пароля стоїть, нормально, чувака. Емейл. Він якийсь тест проходив, чекай, що це у нас? А, інтернет перше. О. О, Free Online Games. Тут є ігри чи що? Download now. Зараз якийсь вірус скачаємо. Ладно. В грі можна. І що далі? Вийти? Окей, поки непонятно. Окей, можу вийти, чекай, Wi-Fi. Треба щось знайти, напевне, чекай. А можна вийти вообще? Ні, не можна, прикинь. Блін, мене музика ця трохи пугає на фоні. Чайок. Ні, ні, вайбово, що тут пише? Program has been accessed. Програма якісь у нього тут розклад чи що. Ну, мене поки напрягає, що я не дуже розумію, що як. О! А во ігра. О, нормально, ми скачали гру, серйозно? Тихо. Офигеть, я вже серце потратив. Ти що, прикалуєшся? Бро. Ніфіга, <laughs> ніфіга їх об цей обійшов, тихо. Алло, а це чесно? Що за міна? <gasps> Та я вийшов! Блін, вообще, боже, як же я. Окей, ладно. Виходимо нафіг, коротше, якусь говно гру скачав. Чекай, файл, Ой, блін, та куди? Оцей файл, я відкритий, аво, відкрив. Infinity. 128 гігабайт, якийсь хоч за. Оу, вірус? Все почервоніло. Все червоне стало ліжко, оця лампа. Може лівнути? Що робить? Як закрити? Скачай Касперський. Касперський це хороший антивірус. Ну, вроде. Я так думаю, окей. Ой. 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 Що робить? Logout. Геніально? А не пропадає! Прикинь, навіть коли вийшов з компа, не пропадає.
Я двері через комп'ютер відкрив? Що, блін? Окей. Опа. Ні, закрито не можна. Окей, давай йдемо, окей. Хорор мені цікавий. О, пароль якийсь треба. А як? А скільки цифр має бути вообще? Блін, чекай, якийсь пароль треба, окей. Давай знайдемо якийсь пароль. Десь тут, мені здається, буде зараз. Що це таке у нас? Тапочки. О, може, тут пароль. Ні, поки. А що це таке? Якась бумажка. У мене ця фігня настрашила, думаю, це якесь лице, якийсь смайлік. Стоп, а який пароль? А Wi-Fi так і немає. А, у нас дивіться, яка година вообще. Ви це бачили? Email. Congratulations, no це USB stick. А, нам треба, типа. А, ми вставили флешку. Чи що? 00. Може, чекай, во пароль. 0004, чекай. А во, годинники же є. А тут що пише? Чекай, давай пробуємо цей пароль. Мені здається, може бути правильний. 0004. Ні? Ні, неправильний. А що там пише якась? Може, тут якийсь пароль на годиннику? Як це люблять? Що там 1, 2, 1, 12. Угу. 9, 13. 9, 12, 3, 4, 6. 9, 12, 3, 4, 6. 9, 12, 3, 4, 6. 9, 12, 3, 4, 6. 9. 9, 12, 3, 3, 4, 6. Да ладно, ё-моё, тільки зараз дійшло до мене. Господи. Нічого собі. І що це таке? Ой-ой-ой. Що це? Вау. Там хтось стояв чи що? Я не бачив, блін. Прям на секунду мені показали. Ого. Вау, сука, це круто зроблено. Мені всі подобаються такі ігри, там, де ми десь в якомусь космосі, it seems, типа, це виглядає. Що? Що виглядає?
А я маю. Останній шоп. Awoken. Блін, я вообще в шоці. Що за слово? And the begin you can call it. Ага. Подякувати можеш мені, чи щось типа цього. Дай дойти мені, reality beginning, beginning. Що починає тільки, це все тільки починається. Це не закінчиться, поки ти цього не зробиш. Щось типу того. Ти хто? Чувак. Else from behind. Abuse, боже, він якийсь там аб'юз вже говорить. Is performance means you in the next world. Побачимося в наступному вимірі, каже мені. Удачі, давай побачимося. О. Я бачу тебе. Ти мене не бачиш, чувак, де ти? О, камери якісь, а ні, це світло. Він мене бачить, прикинь. Вау. Кріпово, чувак, і що? Блін, яка кріпота, оце от заставка, я не знаю, це саме не. Це реально як смайлік виглядає. Я клянуся, це стрьомно. Wi-Fi працює? О. Що у нас? Це не закривається, да? Щось нове прийшло мені, да, емейл. Хороша робота. Перезапусти роутер, щоб закінчити. Стоп. В смысле, який роутер? Тут же все зроблено. Аво, о! Create Webs? Ой-ой-ой. Це фотки мене. Це там, де я, типу, моєї локації, блін, це кріпово, слухай, мене мурашки. І все? Ти йди звідси, ти, блін, ти що, ти мене не лякай. Блін, це от фігня не закривається, чекай. Що значить switch back on the road? Типа поміняй route. А во, що це? Що це таке? А во це ми? Це наша знову локація, типа. Чекай, ми йдемо кудись вниз. Ключ. Interact. Неправильно. В смысле, що неправильний? Ти що, офигел? Wrong denomination. Що значить wrong? В смысле wrong? Ладно. Якщо wrong, так wrong. Чекай, не можу сюди? Все Во. Треба ключ. Так вибачте мене, ти п'яний? Во ключ, я ж його тільки що пробував взяти. Ні, я зараз. Вибачте мене, я маю це перевести. Що це, мать його, значить?
Неправильний вимір. Стоп, так що, мені піти самому взяти той ключ чи що? Може так стоп, реально, може це в тому прикол, що самому піти? Я тебе бачу. А, реально, так во реально, треба самому взяти ключ. Що за... Офігеть! Мене чуть серце не... Серйозно, це... Що це за чучело? Да я що, де я? Ні, це було сильно, це реально, я в шоці. Ця штука з очами, я в шоці, де я вообще? Мурашки від гри, реально. Це реально психологічний хорор. Це прям реально от те, що називають психологічним хорором. Мені подобається, слухай, нормально. Тепер ми десь ще якихось будинків. Диви, які вони високі. Зараз ця штука обернеться, ще на мене побіжить. Ого. Хто такий? Справжність, типа, на коління? Що? Ладно, не знаю, як я подивився якийсь фрагмент. А що тут пише? Емейл. А, емейл. Мені емейл хтось відправив знову. Окей, у нас є ключ, тепер ми зможемо відкрити цю кімнату. У нас ще є ця кімната, у нас ще так багато що є, кстати. А ну-ка, давай подивимося, що тут у нас тоді. А, тепер треба в гру, тепер в грі треба, да? Все, ми взяли ключ в реальній житті, тепер треба в грі піти і відкрити. Да? О, двері відкрилися. Тепер можна піти от сюди. Ой-ой-ой. Піаніно? Oh, fuck. Вибачте мене, це було жутко. Я не можу, це реально стрьомна гра. Ужас, це ужас реально стрьомно. Ота! Хто це? Що це за пульт? Око? Error, stay happy for you safe. Stay, типа, що залишайся щасливим для твоєї безпеки? Loading. Та ні, ідіть в жопу, я не буду грати далі. Ні, просто ні. Ладно, будь ласка, просто підтримайте мене, мені стрьомно ужас, я взагалі не можу хорори грати.
Ладно, коли червоний екран повністю мене він не настрашить. О. Природа, от це мені подобається. Ого. Я коли я обернувся, зразу щось нове. Я хочу до картини піти взагалі. Ні, я туди не піду. От дайте мені піти до моєї картини. Вона цікавіша, мені здається. О, картина. Ой. В цей день. On this day. Що в цей день? Блін, яка крута гра, слухай. Прикольно зробили прям. Вибачте мене, це круто. Вибачте мене, це реально круто. Ладно, давай зайдемо сюди. Блін, там щось вже темне, я не люблю. Чекай, що пише? Laps Place is born. Що? Оу. Блін, це реально круто, слухай. Це фоточка в Steam. Я фотограф, якщо ви не знали. Слухайте, мені здається, це дуже крута інді-гра. Ні, ну я так нормально, в мене мурашки сильні прям, і холодно прям стало. Мені тепер холодно просто із-за мурашок. Що піднімаємося на якусь піраміду. Це прям реально. Окей, що у нас тут? And has. Блін, такі слова ще существують? Що це значить хус? Мені здається, якісь видумані слова, чи це я просто вже не шарю в англійську. Окей, ми знову у нас повністю оранжевий, червоний екран, не знаю. Ого. Що це за всесвіт? Що, це кінець світу? Ой. Що? Це не я. Це не я роблю. Creation Webs. Типу, це що, компанія? Блін, жутко виглядає чуть. О, ну це от більш-менш. Ти бачив ці, типа, як зірки? Одна за однею вони світяться, і скоро вони, типа, не будуть світитися. Revelations fall to part and then make up La Place. Тільки до одного дня, і вони всі впадуть. Старі боги, коротше, щось, типа, типа, напевне, моя догадка, що вони, типа, ці зірки заморозили, чи, типа, щось того. Все, що вони, типа, цей, ми, воно, всі вони все знають. Бла-бла-бла, коротше. Change things but late station. Instead. Абуз. Блін, хто такий абуз? Це якісь боги, чи що, це якийсь бог, чи що я щось таке чув і цей.
Це, коротше, наша остання зустріч. В смысле, остання зустріч. Все, кінець, Absolute Cinema. Нажми будь-куди, щоб почати. Все, игра починається по новій, да? Стоп, серйозно? Стоп. Да. Та, ми пройшли, це перша кінцівка, може, чекай, а якщо ми по новій, значить, може, тут ще кінцівка є? А ну давай подивимося, чекай. Коротше, ні, guys, тут більше нема нічого, це, коротше, одна кінцівка, просто ми все вже подивилися, типа там є ще доповнительні цей, всякі локації, але ми все пройшли, ми пройшли гру абсолютно на 100%, я не знаю, мені дуже сподобалось. Пишіть, як ви думаєте, мені здається, це дуже крутий хорор, типа, йоу. Йоу, це круто, типа, тут реально, це реально хороший інді-хорор. Мене налякав жорстко два моменти з тими монстрами в цій кімнаті, це жесть було, ладно, коротше. Пишіть, що думаєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ще, які ще інді-хорори хочете, а так, всім удачі, всім пока. Це було щось дуже круте. Пока.